Шалом, це Славко. Бувають дні, коли навіть ворог говорить правду. Ось картинка Око гори наших і звіти групи «Сєвєр» певною мірою співпадають. Ворог очищає Глушковський район від цивільного населення, тому що боїться просування на північний захід і прориву через Кореневу або південніше. Також група «Сєвєр» повідомляє за бої на східному напрямку в долині річки Псьол. Ви вже про це чули не один раз від мене. Вказували на атаки, на розвиток подій. Оці червоні точки – це за добу, власне, це от на 13, на 14 атаки. Інтенсивність атак ви бачите в цьому виступі, умовно на гір'ї, тому що причини ми вже не раз називали. Треба опанувати цей район, опанувати трасу на більшій ділянці, перейти річку і забезпечити себе, тому що група «Сєвєр» правильно вказує на безпеку атак Суджі з цього напрямку. Не так Суджі, як траси на Курськ, власне. От бачите, отам от відтинок контролю над трасою. Будемо сподіватися, що він дійсно за Україною. Це жовте, це за події 14 числа, за успіхи, тому що успіх по трасі на Курськ, по подальшому контролю над нею, це багато означає, це обмежує удари противника на Суджу. Чому на Суджу? Ну, тому що виглядає, що ВС РФ вбачають рішенням тиск на Суджу. Ну, в принципі, у них іншого рішення нема. Через конфігурацію, через ситуацію, через розташування їхніх військ. Ну так, тому що, ну, по-перше, важко відмовитися від якогось рішення. Ми це бачили, як все літо 23-го року довбалися на півдні. Так само і противнику важко переграти, це ж перекидати війська. Ви бачите, що умови перекидання військ – це знову попасти під ракетні удари. Тому вони сподіваються досягти, ви знаєте, якщо постійно лити воду в унітаз, то щось, можливо, в світі і зміниться. Є така теорія. Щодо північного заходу, ну ясно, що долина Сейму, ви бачите її характер цієї долини, і вона створює проблеми. І якщо так от просто На південь від Сейму поширюватися, то це цілком можливо, якщо противник вже цивільне населення прибрав, то він боїться, він не певний у власних сил, тому що, самі розумієте, боронитися йому через Сейм достатньо складно буде. Ну, отака от ситуація. Це ті рідкі дні, коли інформація з українського боку, інформація з боку противника співпадають. Якщо їх сильно притиснути, то навіть вони перестають брехати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.